Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам!
Наступна зупинка вулиця Шухевича. The next stop Shukhevych Street.
Не переживайте, я нічого не прошу, те, що я хочу сказати вам, це не затроне ваших життів.
Дорогі захисники та їх рідні, у Львові вже сім років працює міський центр надання послуг учасникам бойових дій.
Но я хочу сказати вам радісну звістку.
Тут можна безкоштовно отримати юридичну та психологічну консультації, реабілітацію, пільги та послуги.
Я християнин, я прийшов сюди, щоб закликати також людей до молитви за мир в Україні. Я хочу нагадати, що Бог, Творець неба і землі, Він є живий.
Центр працює щодня у будні на вулиці Пекарській, сорок один.
Бог є.
Телефон нуль шістдесят сім дев'яносто шість двадцять.
Бог так сильно любить кожного з нас, що послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне.
Зупинка вулиця Шухевича.
Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. І все це Він зробив для того, тому що ми не можемо себе спасти. Ми є грішні і заслуговуємо на покарання. А Бог є святий і справедливий. Бог любить людей. Бог добрий. Но Божа справедливість вимагає покарання. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. Но дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Ісус Христос, Він взяв на себе наші гріхи, всю нашу вину і заплатив, проливаючи святу невинну кров на Голгофському хресті. Но в третій день Бог воскресив Христа з мертвих. І Біблія говорить, що кожен, хто покається і увірить в Ісуса Христа, Бог її простить. Коли ти своїми устами визнаватимеш Ісуса за Господа і серцем віритимеш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, щоб у імені Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Но для того, щоб туди потрапити, людям потрібно покаятися в своїх гріхах, увірувавши в Ісуса Христа, прийняти прощення, прийняти дар вічного життя, увірувати, що Бог їх любить і спасе. Я все це говорю, тому що мені не байдуже, де люди будуть проводити вічність. Бог все зробив для того, щоб нас спасти.
Наступна зупинка вулиця Саксаганського.
Але це вибір залежить від кожного з нас.
The next stop Saksahanskoho Street.
Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся.
Департамент міської мобільності та вуличної інфраструктури Львівської міської ради запрошує на роботу інспекторів з паркування.
Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений.
Стань тим, хто підвищує культуру та контролює дотримання правил паркування у нашому місті.
Господи, благослови цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, помилуй і спаси.
Ми пропонуємо офіційне працевлаштування, оптимальні умови праці та офіційну заробітну плату від чотирнадцяти тисяч гривень з додатковою системною мотивацією.
Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, будьте благословені.
Чекаємо на кандидатів.